Ще коли він ходив до дитячого садочка, він дуже тягнувся до цього інструменту на музичних заняттях. І ну, зазвичай, так як моя дитина з особливостями, то ми шукаємо те, що йому підійде, те, що йому цікаво, щоб розвивати якісь навики. Коли ми прийшли в музичну школу, ми зустріли чудового викладача, з нами почали займатися, побачили, що в нього є до цього талант, і почали це розвивати. У нас покращилось дуже багато навичок, з'явилось додаткових, нам стало легше запам'ятовувати вірші, став уважніший, більш дисциплінований.
Це унікальний концерт, тому що особливі дітки приймають участь не просто з нормотиповими дітьми, а з талановитими дітьми. І це сприяє і на тих, і на інших. Головне то, що вони разом зараз. То, що ці діти не ізольовані, вони звикли один до одного. І це така, ну, можна так сміливо сказати, така маленька сім'я.
Ми фіналізуємо це прекрасною чудовою презентацією концерту музичною казкою «Казкова подорож до країни музики», де дітки з особливими потребами і дітки просто наші учні, вони запропонували таку чудову подорож. І я хочу сказати, що ця підготовка, вона дуже відкрила і розкрила діток. Тому що ми побачили, що найголовніше для цих дітей, вони відчужені, відокремлені, а це соціалізація.